Вклоняємось ми за любов, за турботу, за уміння. Вони хорошими стануть дітьми, тож спасибі тобі за терпіння.
Багато пісень ми про маму співали, сумувати у неї весь час. Але ми прекрасно про те пам'ятаємо, без батька не було би нас. Ти сильний, красивий, я кращих не знаю, а посмішка спокій сім'ї. Молюся до Бога, його я благаю, щоб довго ти жив на землі. Таточку, татусю, найрідніший мій, таточку, татусю, ти мій оберіг, таточку, татусю, ти один такий, будь же мій татусю завжди молодий, будь же мій татусю завжди молодий. Багато пісень ми про маму співали, але ми у неї весь час. Але ми прекрасно про це пам'ятаємо, без батька не було би нас. Ти сильний, красивий, я кращих не знаю, а посмішка спокій сім'ї. Молюся до Бога, його я благаю, щоб довго ти жив на землі. Таточку, татусю, найрідніший мій, таточку, татусю, ти мій оберіг, таточку, татусю, ти один такий, будь же мій татусю завжди молодий, будь же мій татусю завжди молодий. Таточку, татусю, найрідніший мій, таточку, татусю, ти мій Таточку, татусю, ти один такий, лучше мій татусю завжди молодий. Таточку, татусю, найрідніший мій, таточку, татусю, ти мій оберіг. Таточку, татусю, ти один такий, лучше мій татусю завжди молодий. Лучше мій татусю завжди молодий.
Голова в родині.
У нас на зв'язку ще кілька кореспондентів із Донецька. Це Анжела і Богдан. Подивимось їхні репортажі.
Мама, помагайте. Бабусю, накину тобі я на плечі хустинку тепленьку пухову, як гарно з тобою малечі. Бабусю, завжди будь здорова. Подаруйте.
Подаруйте окуляри, якщо є потреба, телефон і телескоп, щоб вивчати небо. І тоді всі ваші рідні будуть дивуватись, як про мрії заповідні ви могли дізнатись, адже раптом всі бабусі так цьому зрадіють, і про світ забудуть вік, і помолодіють. Ніхто про це не знає, як я її люблю, бабусю дорогеньку, голубоньку мою. Бабуся пожаліє, коли сумую я, найкраща в цілім світі бабусенька моя, моя бабусенька, моя голубонька, моя бабусенька, моя голубонька. Всі кажуть, що ми схожі, бабусенька і я. Напевно, то не диво, бо ми одна сім'я. Бабуся пожаліє, коли сумую я. Найкраща в цілім світі бабусенька моя, моя бабусенька, моя голубонька, моя бабусенька, моя голубонька.
Моя бабусенька, моя голубонька, моя бабусенька, моя голубонька.
З Донецька вважають, що голова в родині не тато, не мама, а бабуся. А що ж каже наш кореспондент із Закарпаття, Лєра? Хто голова в родині?
Бабусю, ми твої внучата, звертаємось до тебе, щоб щастя побажати. Хоч твоє волосся густо посрібліло, ти для нас маленьких другом залишилась. Моя бабуся пісню заспіває і, відклавши справи, сяде край вікна. Я дрібненькі зморшки на щоках торкаю, але ти для мене завжди молода. Кожен день дитинства зв'язаний з тобою, ти мене навчаєш мудрості життя. Першому коханні, в радості і в горі, вірна нерозлучна подруга моя. Заспівай мені, бабусю, тиху колискову, я з тобою повернуся у дитинство знову, і нехай душі торкнеться пісня солов'їна. Заспівай мені, бабусю, рідна і єдина, заспівай мені, бабусю, рідна і єдина. Пам'ятаєш, бабцю, сніжні хуртовини, завжди засинала на твоїх руках.
І звучала пісня ніжна солов'їна, усмішка сіяла на твоїх устах. Заспівай мені, бабусю, тиху колискову, я з тобою повернуся у дитинство знову, і нехай душі торкнеться пісня солов'їна. Заспівай мені, бабусю, рідна і єдина, заспівай мені, бабусю, рідна і єдина. Заспівай мені, бабусю, тиху колискову, я з тобою повернуся у дитинство знову, і нехай душі торкнеться пісня солов'їна. Заспівай мені, бабусю, рідна і єдина, заспівай мені, бабусю, рідна і єдина.
Голова родини. Ну от одні кореспонденти говорять, що голова в родині це тато, другі, що головніша мама, а треті вважають, що найголовніша це бабуся. Так кого ж таки слухати? Хто нам відповість на, пита... на запитання? Хто голова в родині? Але ж три голови не буває, буває лише одна. І зараз наш оператор мені підкаже.
У подъезда кто сидит целый день обычно, кто на нас всегда сердит и ворчит привычно, кто ругает снег за снег, дождь за дождь ругает, и, конечно, лучше всех все на свете знает, и, конечно, лучше всех все на свете знает. Бабушки, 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 старушки, бабушки, бабушки, ручки на макушке. Бабушки, бабушки, мы вас уважаем, только как вас понять, мы, увы, не знаем. Только как вас понять, мы, увы, не знаем. Кто кому когда пришел, кто чего нарушил, все известно хорошо бабушкам, старушкам. Покачают головой строго и сурово, и боится их порой даже участковый, и боится их порой даже участковый. Бабушки, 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 старушки, бабушки, бабушки, ручки на макушке. Бабушки, бабушки, мы вас уважаем, только как вас понять, мы, увы, не знаем. Только как вас понять, мы, увы, не знаем. Бабушки, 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 старушки, бабушки, бабушки, ручки на макушке. Бабушки, бабушки, мы вас уважаем, только как вас понять, мы, увы, не знаем. Только как вас понять, мы, увы, не знаем.
У нас на зв'язку. Може, вона відповість на запитання, ну хто ж все ж таки голова в родині?
Ясне сонечко, що в хаті світило, а то лиш так моя мама дивилася мило. Приснився мені легкий вітрик, що пестив колосся, а то лиш мене моя мама гладила волосся. Приснилась мені ягідочка, як мед солоденька, а то лиш мене цілувала мама дорогенька.
Спасибі тобі за вселенську турбот, за кожну секунду життя, за ночі без сну та за думи скорбот, за те, що ведеш майбуття.
Мамо рідна і кохана, краще в світі ти і гарна, наче квітка в лузі розцвіла. Мамо моя, сонце грає, це дочка твоя співає, про матусю рідненьку співа. Мамо моя, сонце грає, це дочка твоя співає, про матусю рідненьку співа. Сині очка, чорні брови, на голос бурхливе море, ніжна, добра, лагідна душа. Мамо моя, сонце грає, це дочка твоя співає, про матусю рідненьку співа. Мамо моя, сонце грає, це дочка твоя співає, про матусю рідненьку співа. Ла-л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 а. Мамо моя, світ віконці, ти зігрієш, наче сонце.